Привіт, друзі! Зараз будемо роздивлятись, що в Іспанії, на самому краєчку, півдні Іспанії, що можна купити в супермаркеті на п'ятдесят два євро. Тож починаємо розпаковувати. Так, полуниця. Полуниці тут більше кілограму, кіло двісті п'ятдесят грам, кіло, так, кіло двісті сорок п'ять грамів, три сімдесят п'ять вона коштує за це все. Ціна за кілограм два дев'яносто дев'ять. Так, полуниця є. Яйця дванадцять штук. Далі це пакетик мідій. Далі йдуть у нас два банани. Далі йде натертий сир сто вісімдесят грамів. Тут чотири різних сири. Це на бутерброди або в омлет можна покласти. Так, це рукола, свіжа рукола. Чотири такі свіжі цибулини. Ось такі вони, трохи з зеленню. Так, розпакую. Ось так. Ось такі свіжі цибульки. Можна в салат покласти або готувати щось. Так, це ганчірки, три штучки. Далі ось такий е, національний сир. Він дуже такий твердий, зроблений він з молока кози, вівці та корови. Бачите, цей шматочок, і він коштує п'ять євро дванадцять центів, триста, триста сімдесят два грами тут. Так, ідемо далі. Так, один кабачок. Це також піде десь в яєчню чи в омлет. Це така рожева сіль гімалайська. Кажуть, що корисніша, то купила. Так, дві такі упаковки прищіпок. Бачите, тут їх по двадцять чотири штуки, сорок вісім прищіпок. Бо треба білизну сушити, щоб її вітром не здуло. Так, це саме чек. Два апельсина таких величеньких. Так, це такі жіночі принаддя. Далі пляшка оливкової олії один літр.
Рідке мило. Така чималенька пляшечка. Далі у нас йде е, два яблука Golden. Далі е, капсули для прання кольорового та білого. Тут двадцять чотири прання, двадцять чотири капсули. Так, це набір для супу. Але тут такий набір, що тут і не тільки на суп вистачить моркви, стільки що ще щось можна приготувати. Так, там є редька, картопля, цибуля порей, селера, стебла та моркви три штуки. Так, далі ось такий солоденький сирочок. Це як десерт він іде. Так, упаковка рису. Такий гарний рис оцей. Дуже він такий смачний. Получається, і вариться він гарно. Так, такі мочалочки для миття посуду. Так, це не, це не звідси, бо тут не все я що з магазину. Так, це фері для миття посуду. Зараз дивлюся, що там ще в мене є, що я ще купувала. Так, це... Так, все. Це все. Оце все на п'ятдесят два євро. Ну, чесно кажучи, кажучи, дофіга п'ятдесят два євро. Ну, але ж тут на, можливо, десь днів на п'ять їжі буде, але і побутова хімія, то, звісно, що надовше. Добре, дякую всім. Підписуйтесь, будь ласочка. Пишіть свої коментарі, можливо, вас ще щось цікавить, то ви мені пишіть, по цінах я вам розкажу. До зустрічі на наступних відео.